Радий зустрічі! Попри очікування глобального потепління, яке останні роки прогнозують нам синоптики, люті морози в наших широтах, здається, не збираються здавати позиції. Нинішня зима цьому підтвердження. Пережити такі холоди коштує недешево. Тому наша розповідь сьогодні стосується субсидії для придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива, а також дізнаємося, хто має право на цей вид державної допомоги. Дивимося. Низький рівень заробітних плат, часто безпідставне підвищення цін на харчі, ліки, а також житлово-комунальні послуги – цей перелік побутових неприємностей суттєво вдарив по кишені багатьох громадян. У складному становищі опинилися малозабезпечені сім'ї, пенсіонери і навіть ті родини, у яких через певні причини залишився один працюючий. Про сім'ї, де основний годувальник стоїть на обліку у центрі зайнятості, годі й казати. У таких людей побувала наша знімальна група. Вікторія, її чоловік та маленька донечка проживають у будинку, який опалюється скрапленим газом. Люта зима змусила господиню звернутися до місцевого управління праці та соціального захисту населення за субсидією. Вікторія пригадала, як її знайомі у селі вже багато років поспіль опалюють свою оселю вугіллям і отримують допомогу від держави на цей вид палива.
Важко, тому що не вистачає коштів ні на що. Чоловік не може знайти роботу. Живемо за рахунок державних дотацій. Ну, щоб не батьки, то взагалі не знаю, що було б.
На сьогодні головним механізмом забезпечення соціального захисту малозабезпечених сімей залишається програма житлових субсидій. Вона гарантує малозабезпеченим громадянам, людям похилого віку, стабільність витрат на сплату послуг ЖКГ.
В місті мало таких сімей. Ну, у нас ці сім'ї на особовому контролі. Ми співпрацюємо, їх обслуговують соціальні інспектори. В основному ці бабушки самі не ходять, соціальні робітники приносять нам документи, заповнюють за них заяви, забирають відповіді. Ми з ними співпрацюємо, з директором територіального центру. Тобто ці сім'ї на особовому контролі.
А нашій молодій матусі фахівці місцевого управління праці та соціального захисту населення пояснили її право на цей вид державної допомоги. У Міністерстві праці та соціальної політики України цей випадок коментують так.
У разі, якщо ж сім'я проживає в будинку з пічним опаленням, вона може звернутися за призначенням державної допомоги на оплату цієї послуги разом з іншими комунальними послугами, і їй буде призначена субсидія на придбання твердого палива і скрапленого газу та на оплату житлово-комунальних послуг. Для призначення субсидії необхідно звернутися до органів праці та соціального захисту населення, надати такі документи: заяву, декларацію, паспорт, відомості про забезпеченість житловою площею комунальними послугами і довідки про доходи кожної особи, яка проживає у житловому приміщенні. За субсидією має звертатись власник житлового приміщення або особа, яка проживає у житловому приміщенні і сплачує за житлово-комунальні послуги. У такому разі субсидія може бути призначена з урахуванням конкретних обставин, що склались на підставі обстеження матеріально-побутових умов проживання сім'ї.
У Волинській області приватний сектор переважає, тож поширеним видом соціальної допомоги є субсидія для придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива.
Так як пенсія в мене невелика, от, то я звернулася в соціальний захист, щоб дали мені субсидії на всю площу. То мені допомогла оформити субсидію соціальний працівник. Дали мені і в 2009 році, і в 2010 році субсидії на всю площу. Я дуже вдячна соціальному захисту, добре відносяться, хочу подякувати.
Ніна Степанівна одинока. Хоча будиночок невеликий, але в холодну зиму на придбання вугілля потрібно відкласти не одну пенсію, тож жінка користується програмою житлових субсидій. Нагадаємо, цей вид допомоги призначається уповноваженому власнику житла, на якого відкрито особовий рахунок за місцем реєстрації. Субсидія виплачується готівкою на календарний рік одноразово. У випадках, коли ви нещодавно придбали житло, субсидія призначається не раніше, ніж за рік з місяця здійснення покупки. Продовжуємо випуск. Виходячи з конкретних обставин, що склалися, на підставі рішень районних державних адміністрацій та виконавчих органів міських та районних рад, управління праці та соціального захисту населення можуть призначати субсидії як виняток. Отже, для призначення субсидії на скраплений газ, рідке та тверде пічне побутове паливо необхідно подати такі документи: довідки про доходи кожної особи, зареєстрованої у житловому приміщенні, А також потрібні відомості про забезпеченість житловою площею та комунальними послугами. У Світовому банку продовжують допомагати Міністерству праці та соціальної політики України у пошуках нових технологій з втілення програми житлових субсидій.
З одного боку, ми хочемо допомогти людям в сплаті комунальних платежів. З іншого боку, немає ніякої кореляції, тобто немає зв'язку між бідністю і розміром комунальних платежів. І допомагаємо ми частіше всього людям середнього класу, тобто середнього достатку і вищого достатку. Дуже мало людей з невеликим достатком є отримувачі житлової субсидії. Дуже просто, тому що вони не підключені до комунальних послуг. Тому набагато ліпшим би був підхід такий, як в інших країнах, наприклад, Румунії, коли отримувачі допомоги по малозабезпеченості, тобто вони є практично всі, належать до тих 20% найбіднішого населення, на додаток до своєї допомоги по малозабезпеченості отримують допомогу на опалення або допомогу на оплату житлово-комунальних платежів. Таким чином ми будемо допомагати бідним людям.
Отже, якщо у побуті ви користуєтесь скрапленим газом, твердим чи рідким пічним паливом, можете розраховувати на відшкодування витрат. Якщо не встигли занотувати необхідну інформацію під час програми, все дізнаєтеся у місцевому управлінні праці та соціального захисту населення. Або ж телефонуйте до соціального контакт-центру Міністерства праці та соціальної політики України. Його номер 0 800 507 309. Повторюю, 0 800 507 309. Записали? На цьому з вами прощаюся. Пам'ятайте, соціальний компас – це ваш життєвий орієнтир. Зустрінемось!